Привіт, зайчику! Пішли додому. Пішли, бо сніг. <laughs> Пішли. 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 Ага. Тьома там на віранді ліки треба взяти, Віка просила. Ага. А ти каву будеш? А, ну так пішли додому. Святік, що папа робить? Ой, вже заживає, хоч слава Богу. Ой, Сусю, бубух! Бубух, Суся! Зараз я візьму. Ну, пішли, пішли, папа йде. Пішли. Та зараз папа йде, він трішки обмете. Ходім. Ага. Так, пішли. Пішли, топ-топ-топ-топ. Ой, та як же без папи? О, дивися, пішов хто. Міша пішов. Бачиш, Міша? Пішли, Святік. <laughs> Каже, погулять хочеться. Дивись, де То Міша, ми до нього. Ага. Ми до нього ходили, до Міші того, да? Пішли. Де папа? Та там же собачка, який папа. Святік. Ідем? Пішли каву пить, пішли. Пішли? Ви кушали? Ти кушав? Ага. Все, пішли, пішли. У, топ, топ, топ. Опа. Ой, красотулі. І в сніг приїхали. А, гаряче? Гаряче. Да? Гаряче. Ти вже туди, да, потягнув, ага. Так, та папа ніде не дівається. А, за ручку, щось він хоче від тебе. <laughs> Що ж ти хочеш? <laughs> Понесли. І Фенді за ними. Ага. То ж синичка, да, Тьома?
Да.
Ага, синичка. Перебирає там шкарлупки і горіхи. Там я її сипала, що було таке вже. Які крупи. <laughs> Нахохлилась і сидить. Да? Подивися, там пташечка. Папа, понеси, каже, покажи.
Она смотрит.
Дивишся, да?
С яблони они яблоки обгрызают.
А я їм кидала яблука, а вони не захотіли.
Опять фыркнула.
Може, що я кусочками? То я викину.
Да можно и целый кидать.
Угу. О, ти глянь, викидає. Перебирає, викидає. О, і ще прилетіла. Оце так да.
Святік не відпускає тата? Не відпускає ніяк. Ми вже й мультика включили. І Фенді поруч. Да, Святік? А до бабулі йдеш? А, кажи. <laughs> Ой, господи. Зараз я його, може, на ручки візьму. Фенді, що ти хочеш? Ти на вулицю не підеш, там заметіль страшна. А що наш тут Мухтаров, младший, молодший, старшого відпустили, бо мультиків нам включали, а повключали ми пані Калину. Ой, мою простинь уже знайшов. Обклався подушками. Да, зайчику? Оце бабулі радість. Я не думала, що вони в заметіль мені його привезуть. Я така рада. Дзвоночок, якби вони і на ніч не приїжджали, хай би він тут був. Ну він плакатиме дуже. Не називаю імена за ким. Да, бо я такий розумака. Так чи ні? Бабуля варе гречку, котлетки мама передала. Фрукти в нас є. Ні-ні-ні. Ні-ні-ні. Не можна, Святік. Не можна те чіпати. Давай, клади туди, де ти взяв. Клади, ховай. От молодець. От молодець. Я такий, да, я такий розумний. Ні, не тепла. Пробує ручками, чи тепла? Ні. От молодець. Ховай, ховай. Давай мультики дивитися, нехай воно лежить. Ні-ні. Не можна? Мій хороший, от ми б хоч папа й санки взяв. Ой, сказала, ну нічого, не звернув уваги. Это, ну так як ми погуляємо? Будь здоровий. <laughs> Будь здоровий. Я хотіла його покатати. Ну, може, ввечері. Опа! Ти куди? Все? Виключаємо? А, ну, понятно. О, пішло діло. А ти <laughs> думаєш, таке можна? Це важка подушечка, да. Вона пір'єва. Ця важка. Ага. Святік упаде. Бубух. О, опа. <laughs> Опа. Опа. По подушці сповз. Ну, що це за дитина? Святік? А, дивись мультики. Дивись.
У нас сьогодні там свічечки горять, бо 11 число, день. Число пам'яті нашої дочечки. Мої. Да, там хто? Ой! Хто там? Хто там? Посмішка маленька. Ох, опа, сідать хочемо, да? Сідать. Попа влізе ще. <laughs> Із ножками можна сісти. Да? Таке мете у нас, да? Мете. Ну, що ти береш каку в ротика? То кака. Святік. Да, то включаємо. Треба замінити йому, а де той пульт? Ну, він же такий розумака. Да, попробуй ще й замінить. Усівся. Та я... Опа! <laughs> Опа! Бубух! Да. Що там? Фрукти дівочка їсть, да? Яблуко чи що, да? Яблуко. Яблуко.
Мавпи їдять банани.
Святик теж банани їсть.
Смачного вам, мавпи!
Ой, а кушать ми підемо? А? Підемо кушать?
Це мама
Ну, ФЕНДІ б з задоволенням те з'їла, що тобі. Да. Бабуля пішла готувати тобі їжу, добре? Святик? Кака давай викинем, давай. Давай ФЕНДІ дамо, давай. Давай. Да. Ай, мій хороший.
Її кенгуреня.
Отак. Ага, каже ФЕНДІ там, я хочу. Ми катаємо. Фендюху катаємо. Да. Ні-ні-ні. Святик, то не можна. Що ви зараз за дітки такі? То ж мультик бабуля буде включати тобі. Помічник у мене те, що треба. Да. Вже і сосю бабуля дала, бо вже ж спати пора. І скільки ми будемо гулять? А? Ой, упадеш. Бубух, Святик. Бубух. Святик, пора спатки, пішли спаточки. Пішли спатки. А то мама не пусте більше до мене, якщо ти не будеш спатки. Іди спатки. Ідем. Пішли спаточки, та ні в яку не вкладеш. Святик. Святик. Пора спатки.
Да, пора спатки. Що це значить ні? Пора спати. Да. Це замість сну? ФЕНДІ й так вже поспала. Що вона тебе облизує? Давай баюшки будем, давай спатки. Отак, давай, давай. Куди ти пішов? Давай лягаємо. Давай спатки, дивися, і ФЕНДІ хоче спатки. Давай. Давай. Давай спаточки, зайчику. Давай. Ти ж маленький, виростеш великий. Треба поспати. Що ти там шукаєш? Ну, що там? Там нема нічого. Що ти там? Ой, а, це ти ФЕНДІ вкриваєш, да? Молодець, так і треба. І сам іди, давай, іди спатки, йди. Ну, побалакай ще, побалакай. Що там? І що ти її мучаєш? Вона вже від тебе тікає, бачиш? <laughs> То гралася, зараз тікає. ФЕНДІ, не можна Святіка чіпати. Ой, каже, я його поцілую. Да? <laughs> Так, подрімав. Ні, то та не робе, те не робе, то іграшка. Да. Хочеться мультик? Ну, давай пані Калину будем. Без звуку, да? Будем? Ой, да, ага, давай, ось о. Там гуси є, да? Все, нема пані Калини? Нема. Трішки подивився і все. Грайся тепер. Ой, Боже. Ага, ми любимо так на ножці в бабулі кататися, а тільки ж бабулі важко, ну трішки давай. Опа. Ой, да? Ой, да. <laughs> Отак. Будь здоров, великий та щасливий будь. Да? А да. О, да. Отак. Фендюшка, замучив тебе, да? <laughs> Та ні, він хороший. Хороший він, да, цей зайчик. Да, Фендюшка. А вов, бачиш? А вов. А вов.
Ой, а Сосю мені даси, ти ж уже не спиш? Давай Сосю. Давай Сосю мені. Да, хороша. Хороша ФЕНДІ. Да, отак її треба гладити. <laughs> Ти боїшся? <laughs> Бачиш, яка вона? Ой так. Нема, нема. Бери, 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 бери. На, бабулі, телефонуй. На, на, алло, бабуля, алло, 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 у нас виключили світло вже. Алло, бабуля, алло, привіт. Привіт, алло. Пішов, пішов. Алло. Все? Зателефонував? Давай, бабулі. І ще будеш? Алло! Розумака. Ой, тихенько, тихенько. Ага. Отак намело у нас снігу. Ну, ми не виходимо, уже перестав. Не мете. Я Віки написала, що там перед фірткою. Що? Що перед фірткою там по коліна снігу? ФЕНДІ! ФЕНДІ забирає м'яч у нього. Давай, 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 давай. <laughs> Заховались. Світла немає, ну на дворі то видно. Та ще й сніжок, то побіліло, так, кучки снігу. Да. Ой, ну нічого, переступлять. Що ти забираєш у нього? А? Хай він пограється. Я от пилисоса вже оту трубу сховала. Залишила тільки шлангу. Не даєш, да? Не даєш їй. А вона ж просить, а він ховається до мене. Давай, давай. Дать ФЕНДІ? Ні? Тобі мало іграшок, ФЕНДІ. О, все. Все. Все, все, все. Не достать, вона не достане. І ти, да, і ти не дістанеш. Ой. Ой. Да. Не дістала. Не може взяти.
Що ти хочеш сказати? А ну? Що, зайчику? Собачка, Фенді, да, авав. А м'ячик ти кинув під ліжко, і вона не дістала, і ти не дістанеш. Да, авав. Ну, да. Тепер ми ховаємося. Ось це теж у нас така іграшка за гардіну. Ні-ні-ні, рвать не надо. Не надо рвать. Я за ним не встигаю. Святік, ну-ну-ну. Не можна. Так не можна. Ага, ой, Боже, упадеш, лобешник наб'єш, і що ми мамі скажемо? І папі. Да. Ага, тепер отак. І будемо колеса крутити. Ні? Колеса не будемо крутити. Бубух! Опа! <laughs> Отак шльопнувся і не плаче. Ой, терпляча дитина. Ти бешкетник? Навіщо ти ллєш туди водичку? Ай, бешкетник малий. Ну, це ми так, без світла. Да, Святік? Та хватить вже тут дудлить водичку. Ой. Ну, доп'єш, я більше не буду наливати. Так, у нас уже сніг не йде, ну, понасипало добре. Не знаю, як там в центрі дороги, ну, у нас же тут ніхто не гребе, як той Тьома доїде. Ну, якось доїде. Да, Святік? Папа? Папа? Що? Фенді? Фенді тебе лискає, тікає від тебе. Да? Ось вона, бачиш? Каже, я її теж люблю. <laughs> Аб. Аб. А, ну давай памперс роздірбаним щас. Да? <laughs> Каже, вони мені надоїли. Да, Святік? Ой. Дразниш Фенді, да? Дразне. Ага. <laughs> Тіка.
Ой.